Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Хочу вибачитися за таку довгу відсутність на українському буктюбі. В мене були певні проблеми на роботі і, ну, і в загальному я старатимуся викладати свої ролики хоча б один ролик на тиждень. Я вважаю, що це буде найоптимальніший варіант. І сьогодні хочу з вами поділитися своїми книжковими покупками за квітень-травень дві тисячі сімнадцятого року. За цей час я небагато купив. У квітні дві, у квітні дві книги, а у травні, буквально годину тому, я прийшов з Нової пошти у дощ. Зараз нас дощить, але цікавість і мотивація мене переборола, і все-таки я зібрався і пішов, забрав свою посилочку. Перша книга, яку я купив у квітні, це Девід Йоффі і Майкл Кусумано «Стратегії геніїв», п'ять, п'ять найважливіших уроків Білла Гейтса, Енді Грова і Стіва Джобса. Це дуже чудова книга по, самому, по саморозвитку. Досить, досить таки якісно оформлена. Дуже сподобалося оформлення, і вона сама по собі дуже якісна. <clears throat> Ось такі білі чудові сторіночки, досить невеликий об'єм, буквально двісті п'ятдесят сторінок. Ну, ще не читав, буквально речі, огляд на цю книгу вже робив Василь з каналу Анатомія книги. Посилання на його огляд я залишу внизу під цим відео. Наступною книгою це буде Хроніки Нарнії Льюїса, досить таки об'ємна книга, понад дев'ятсот сторінок. Тут в книзі зібрано усі сім частин Хронік Нарнії. Ось такі чудові жовті форзаци, сторінки такого кремового відтінку. Очі від такого паперу не стомлюються. Також у книзі є ілюстрації ще тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років під час перших публікацій даних книг. Тому я дуже радий, що в мене ця книга є. А зараз я хочу розпакувати разом з вами оці, оцю чудову посилочку.
Ось так вона виглядає розпакована. І буду витягати першою книгою це є «Ми – це наш мозок» Дік Свав. До речі, на цю книгу вже робили огляди Гульбану з каналу Гульбану Бібічева і теж Василь з каналу Анатомія книги. Посилання на їхні огляди я залишу внизу під цим відео. Досить таки якісна. Ну, цю книгу, ці книги я тримаю перший раз в житті, тому ще не, не роздивився. Ось така чудова міні-половина е, е, суперобкладинка. Ось так виглядає книга без суперобкладинки. Ось так. Е, білі чудові сторіночки. Книга про наш мозок. Науково-популярна книга. Буду читати, е, вам розкажу. Історію я не люблю, але не міг пройти повз такої чудової книги. Це «Брама Європи. Історія України від скіфських воїн до незалежності». Сергій Плохій. Чудові, просто прекрасні сині форзаци. Мені дуже подобається. Теж кремовий папір. У цій книзі Сергій Плохій, у Сергію Плохійові вдалося написати усю історію України від самих початків. Це від Володимира Великого, княгині Ольги і до зараз теперішніх часів, до війни на сході України. Ну, прочитаю, можливо, розкажу. І остання книга це буде Стівен Кінг «Куджо». Оглядів на цю книгу я ще не бачив ні на українському буктюбі, ні на російському. Тому є така мотивація, щоб прочитати першим і зробити перший огляд на цю книгу. Е, такий, така оранжеві е, форзаци. Папір, як у всіх книгах Кінга, такого газетного, газетний папір. Е, переклад Софії, е, переклад Софії Берлінець. Е, ще не зустрічався з цим перекладом. І цю книгу ще не читав, навіть екранізації не бачив. Тому прочитаю, Е, розкажу. Мої, ось такі були мої покупки за цей недавній час. Е, сподіваюся, ролик вам сподобався. Тому підписуємося на мій канал, ставимо пальці вгору. До зустрічі!